Верховна Рада України 8 листопада схвалила законопроєкт, який перенаправить військовий ПДФО з місцевих бюджетів до армії. ПДФО – це податок на доходи фізичних осіб. Як пояснив у своєму телеграм-каналі народний депутат Ярослав Железняк, це означає, що з 1 жовтня до 31 грудня цього року військовий ПДФО спрямовується до держбюджету в пропорції 50% на 50% для Держспецзв'язку на дрони і до Міноборони на артилерійські системи. Загалом на армію з місцевих бюджетів перерахують за поточний і наступний роки понад 214 мільярдів гривень. Бобринецька громада до кінця року через ненадходження військового ПДФО недоотримує 1 мільйон 300 тисяч гривень. З початку року отримали 4 мільйони, сказала начальниця фінансового управління Бобринецької міськради Анжела Степанова.
Та надходження ПДФО з військовослужбовців від пожежників, поліцейських, територіального центру комплектування. Втрати будуть пов'язані з недофінансуванням і комунальних служб міста, лікарні, а також значно збільшилися соціальні виплати військовим пораненим. Питання, з яких статей зменшувати видатки.